Спортивні новини про найголовніше прямо зараз і, звичайно, думка тих, хто причетний до цього. На переправі з літа в осінь у шанувальників регбі маршрут руху був один – дім Київський стадіон «Спартак», де відбувся Кубок України з регбі-7 серед чоловіків. Розіграш другого за рангом національного трофею викликав підвищений інтерес. Брати участь у одноденних баталіях виявили бажання 9 команд із Миколаєва, Одеси, Харкова, Хмельницького та Києва.
Це дуже добрий показник, враховуючи ту ситуацію, в якій наша країна вже четвертий рік війни, і ми утримуємо команди, утримуємо гравців, знаходимо нових. Дуже вдячні тим молодим гравцям, які не покинули нашу країну 17 років, які залишились, тренуються і поповняють лави команд регіональних, так і національної збірної команди України. Разом з Київською міською федерацією робимо багато і все краще і краще намагаємось зробити свято спорту. Свято спорту в тому числі для тих гравців, які у нас в лавах ЗСУ, які зараз у нас приймають участь, які командири відпустили, щоб вони приїхали і бачили, що доки вони там, ми готуємо для них поповнення.
На першому етапі команди були розбиті на три групи. Збірній Харківської області, яка приїхала до Києва у статусі чинного володаря Кубка, дісталися в суперники віце-чемпіон України Поділля Хмельницький та столичний Політехнік. Не найвдаліший варіант для всіх учасників цього тріо, які навряд чи хотіли зустрічатись один з одним так рано. Але їх про це ніхто не питав, жереб сліпий і не завжди милосердний. У півфінальний сегмент виходили переможці груп та одна найкраща команда за рейтингом других місць. Харків'яни у першому матчі з'ясовували стосунки з політехніками. Серйозної боротьби не вийшло. Підопічні Вадима Колишкіна та Валерія Качанова були набагато сильнішими – 56-5. Гарний старт. Тепер треба встигнути відпочити, перевести дух, зібратися з думками та готуватися до поєдинку з головним суперником у групі – Поділлям. Битву зі срібним призером чемпіонату України харківські регбісти розпочали дуже солідно. 18-річний Костянтин Придатько заніс дві спроби, Володимир Войтов забив реалізацію 12-0. Але річ навіть не в цифрах, а як вони це зробили – впевнено, розумно, швидко та на диво красиво. А ось далі сталося те, що прийнято називати втратою концентрації. Хмельницька команда, вловивши цей момент, скоротила відставання, а потім захопила лідерство 14-12. Перерва не змінила загальної ситуації. Поділля організувало ще дві спроби та здобуло перемогу 24-12. Збірна Харківської області могла розраховувати на вихід у півфінальну четвірку, але не пройшла за гіршою різницею ігрових очок. П'яте місце вона зайняла без боротьби на відмові РК «Вітовка» із Миколаєва.
Ми розраховували на те, що ми будемо грати в четвірці і грати так за медалі.
Що стало вирішальним от у матчі з Поділлям?
Ну, мабуть, все ж таки вдалося взнаки те, що, на жаль, ми не маємо стільки часу для тренувань. І, ну, такі помилки ми здійснили, трішечки втомилися раніше, чим це можливо було зробити.
Володарем Кубка України з регбі-7 став РК «Київ». У фіналі столичний клуб, де на три чверті колишній харківський народ, обіграв одеське «Кредо-63» з рахунком 33-12. Сезон продовжується, на черзі чемпіонат України з класичного регбі-15 за участю шести команд. Харків'яни налаштовані на перемогу.
Найкращий склад, що ми можемо на зараз зібрати, в нас є. І тому ми, як завжди, будемо боротися вже не за вихід в четвірку, за якісь медалі, а стоїть ціль, наша ціль – це перше місце. Знову повернути собі перше місце в Україні.
І ще одна гарна новина. Домашні матчі чемпіонату України з регбі-15 збірна Харківської області зіграє в рідному місті. На традиційному всеукраїнському турнірі з вільної боротьби «Тернове поле» у віковій групі 23 роки, який проходив у Тернополі, харків'яни виграли одну золоту та одну срібну медалі. Дмитро Гаміловський піднявся на вищу сходинку п'єдесталу у найважчій ваговій категорії до 125 кілограмів. У поєдинку за перше місце він зустрічався з Юрієм Кожухарем із Хмельницької області та відкладати справу в довгий ящик не став. Швидко заробивши 4 бали, він наприкінці першої хвилини додав ще 6 – 10-0. Перемога Анні, секунданти суперника викинули челендж, судді змінили рахунок на 7-4 та відновили сутичку. Ненадовго, всього на 20 секунд, за які Гаміловський набрав 8 балів і зафіксував свою перевагу тепер уже за всіма правилами 15-5. Руслан Соловей претендував на золото у вазі до 61 кілограма, але задовільнився другим місцем. Його фінальна зустріч із киянином Микитою Абрамовим вийшла швидкоплинною. Соловей протримався на килимі трохи більше хвилини, програвши сутичку з рахунком 0-11. Харківські боксери здобули 10 нагород на всеукраїнському турнірі «Перлина Карпат» у Мукачеві. Особлива увага переможцям, які разом із золотом отримали ліцензії на юніорський чемпіонат Європи. Марія Рафальська та Ангеліна Румянцева побили суперниць у вагових категоріях до 50 та 52 кілограмів відповідно. Кирило Бондаренко та Дмитро Касьяненко до 75 та 80 кілограмів. Срібну медаль харківській команді приніс Олександр Малахов. Анастасія Чурманова, Ксенія Київсар, Дмитро Зіменко, Далентін Лук'яненко та Давид Клименко стали бронзовими призерами. Чемпіонат Європи з боксу серед юніорів пройде у грудні у Німеччині. Картингісти підтримали авторитет харківського автомобільного спорту на четвертому етапі чемпіонату України в Полтаві. Вихованці спортивно-технічного клубу «Лідер» викосили на трасі комплексу «Лтава» повний комплект нагород, а в класі КЗ-2 оформили подвійний подіум. Майстер спорту Олександр Дерюга, вигравши три заїзди та один раз фінішувавши другим, посів перше місце. Киянина Владислава Іванченка він випередив на 10 очок. Михайло Свічкар замкнув топ-3. У класі картів 4Т змагався Тимофій Варивода. Боротьба була жорстка. Харків'янин поступився переможцю полтавського етапу Тимуру Вовченку з Дніпра лише двома очками. Олексій Гнатенко став п'ятим у класі Комер Мікро, але пізніше отримав пеналізацію та опустився на восьму позицію. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.